Тихо, тихо, я акцентую на цьому. На краєвиді чи на вашому одязі?
На, на краєвиді.
Тепер на краєвиді. Зараз поміняємо ракурс. Що краще вибрати собі?
Краєвид шикарний.
Тепер з Любочкою, з Любочкою.
Зараз я відео знімаю. Кумася, привіт.
<laughs> Привіт, як нам добре.
Та, я, я на YouTube скину.
<laughs>
Так що.
Так, Ейфелева вежа, давай.
Ну, давай, ми, я буду знімати. А, чекай, воно так буде. Ні, так буде недобре. Я так е, з телефоном, воно відео.
Угу.
Я не хочу зупиняти, бо нехай хоч дві хвилини буде.
Потім мені скинеш.
Хай не зупиняй.
Ми ще пофотографуємось. Але тут краєвид супер. І ще видно, яка котра година.
О, там дивись, помахай, там дев'ятої.
Саньок. А куди ти втік?
Без двадцяти дев'ять.
Шкода, що травень вже, вже коли буде травень і так холодно. О.
Знаємо, знаємо, сиділи, да?
Да, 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 да. Там такі ж. Да. Що, давай.
Віра?